Всім привіт! У нас тут халявний епік Асамблея Легенд. Давай відкриємо на аккаунтах і подивимось, хто випаде. Тут у нас гарні є гравці, але сподіваюся, що цей любитель руського міра Канаваро мені не випаде. Хай уже хто завгодно, але тільки не він. Поїхали. Денілсон. Ну, Денілсон нормально, я застав його гру. Гарний гравець. Поїхали тепер на інший аккаунт. Так, на цьому аккаунті. Поїхали. Так, і хто це в нас? Це у нас. Фу! Да ви шо, угораєте, який Канаваро? Ой, і нафіг мені цей любитель русского мира. Прикольно. Давай тепер подивимось на іншому аккаунті. Так, і давай тепер подивимось тут. Ну, дайте мені Руні. Руні це взагалі була пімба. Або Сколза. Тут уже немає того літачка. Хто це в нас? Пуйоль! Ну, до речі, імба Пуйоль, я задоволений. Дякую. А хто випав у вас? Пишіть коменти, ставте лайки, успіхів.